І так, аварійка на М Т З. В першій частині відео я намалював схему, показав, як працює е, схема на машині, бо просто брав від акумулятора. От, і ми маємо аварійочка Жигульовська на шість контактів. От. Е, пояснюю дроти. Е, так. Розйом перший і третій — це у нас буде лівий і правий поворот. Тоді зелений, це у нас під номером чотири, це маса. І сьомий, це у нас йде на плюс. От і все. Це у нас плюсовий синій. Це у нас на масу, де сіренький. А цих два в мене на ліву і праву сторону самого поворота до кнопки поворотника. От і все. Чотири проводочка. Підключаємо згідно схемки і маємо аварійку. Планую поставити його ось тут. Тут є отвір, він великий, а цю, цей тумблер я пересверлю ось тут поставлю. Це в мене включає задні фари, які стоять на кабіні. От, і тут буде стояти аварійка. Цей перемикач стояв тут, я його переніс сюди, просверлив, тепер аварійочка. Правда, я не сверлив цього отвора, я тільки шліфував, взяв шурупокрут і ним насадками шліфовочними трохи зібрав. І от виходить, кнопочка стає класно. Зараз я тільки провода надягну, бо я часто приміряв, тому провода мені заважали. Зараз я їх надягну на свої місця і вже пропихну дроти і зафіксую кнопку. Так, дібралися до перемикача поворотів. Зараз ми під'єднуємо ліву і праву сторону поворотнички, масу і на центральний.
Ага, сонце. На поле їздив туди на сою. Ні.